Всім привіт! Сподіваюсь, у вас все добре, бо сьогодні наш випуск буде наповнений дікухою і трешаком. А поки подивіться на оці ось мої сережки, присвячені мозаїчці «Українська пісня в Києві». Зробили їх ось Stained Glass точка ю а, заходьте, вони прикольні майстри. Отож, починаємо. Оприлюднено проєкт реставрації літаючої тарілки в Києві. В нас тиждень завершився просто якимсь треш-контентом, тому що оце от називають тепер фаховою реставрацією в Києві. Оцей несмак, який вже давно не модний, який нагадує натхнений якимись лосінами з космосом дві тисячі шістнадцятого року, якісь фантазії мальчика-геймера, який навчився користуватися штучним інтелектом. Просто якийсь треш. Ця будівля пам'ятка, і нам зараз представляють абсолютно неприпустиму реставрацію, яка просто являє собою якийсь дивний ремонт в стилі хай-тек, який не зберігає взагалі нічого автентичного в цьому приміщенні. І за кого нас, киян, тримають, якщо представляють нам оце як фахову реставрацію, яку вже прийняв Департамент охорони культурної спадщини. Я не знаю, про що вони думали. Питання продажу чи оренди житнього ринку зняли з порядку денного на сесії Київради. Отримали цього тижня сюрприз з тим, що знову піднімається питання про продаж житнього ринку. І при цьому Мінкульт досі затягує видачу наказу про надання статусу пам'ятки архітектури, хоча вже потрібні документи вони отримали. Дуже цікаво, чи не пов'язано це з якимись домовленостями із забудовником і планами на те, щоб житні таки придбати до того, як він стане пам'яткою, і зробити там щось, що може його знищити. Помер американський архітектор Френк Гері. Він увійшов в історію як тато деконструктивізму. В чомусь геніальний, але в чомусь я б могла його звинуватити в тому, що він зіпсував нам нашу архітектуру, ввівши от такі от будівлі. На Бессарабському ринку закінчують ремонт. Нам показали, як він виглядатиме. В коментарях люди тотально в шоці. Бессарабка – це взагалі пам'ятка архітектури. Ми бачимо на рендерах, окрім оцих бичманських ширпотребних люстр, що усі поверхні стін, вони мають оцю розповсюджену епіцентровську плитку, якісь нові елементи, що не відповідають тому, як мають поводитися з пам'ятками. Там же ж не все так просто. І я не розумію, навіщо нам оцей современний ширпотреб в будівлі, яку можна було б якраз обіграти за рахунок її цієї історичності. Ну і ще людей дуже обурює те, що на рендерах не видно, власне, торгівельних рядів, і що ринок, може, вб'ють. Ми поки не знаємо. На фасаді Дніпровського коледжу будівельно-монтажних технологій з'явився новий мурал на тему мінної безпеки. Жахливий абсолютно мурал, який не вписується в канву архітектури міста. І при цьому я дізналася, що архітектурно-планувальне управління в Дніпрі дозволу на цей мурал не давало. Більш того, воно порушує правила благоустрою міст і меморандум про мурали, який було прийнято в Дніпрі. Дуже шкода, що наші оці Медіа цих деталей не знають і не описують. Сільпо присвятили перший карпатський супермаркет тіням забутих предків. Отакий супермаркет відкрився на Буковелі. Вітаю Сільпо з тим, що в них почалася епоха дійсно стильних і дуже крутих інтер'єрів. І ми відійшли від того хай-теку, кіберпанку, там все що завгодно, що було раніше. Прекрасна мозаїка, прекрасні артворки, цікава задумка, чудово. Занедбаний будинок Сковороди на Харківщині повернули громаді через суд. Це дозволить зберегти історичну пам'ятку, і дуже шкода, що так само не можна зробити з англійським клубом в Дніпрі, який власник навмисно доводить до аварійного стану, щоб нарешті отримати вільну землю в центрі міста. Принаймні, всі новини про це нам натякають. Британська мисткиня створила інсталяцію з книгами на пляжі Майамі. Наскільки зараз рідко зустрічаються хороші інсталяції, але ця дійсно крута. Статую Паваротті в Італії заблокували ковзанкою. Меру міста Пезаро довелося вибачитися перед родиною. Що тут ще скажеш? На місці колишнього похоронного бюро в Пуерто-Ріко звели кільцеподібний дитсадок. А все ж таки оце бруталістське кільце дуже круто виглядає. У Варшаві відкрили оновлений вокзал із переходом, що міг би вмістити Боїнг сімсот тридцять сім. Все доволі непогано, але з нетерпінням чекаю технології, які б дозволили нарешті відмовитися від вентфасадів з оцими стрьомними швами, які сильно портять поверхні будівель і впливають на архітектуру. Таке. Першу станцію метро на Виноградар завершать у наступному році, але метро поїде не раніше двадцять сьомого. Я вже змирилася з тим, що на Виноградар на метро будуть кататися вже тільки наші діти. До речі, ще б хотілося побачити остаточні візуалізацію того, як виглядатимуть вестибюлі, тому що колись нам вже показували, і там якийсь зовсім трешак був.